Добрий день! Вітаю вас у цифровій майстерні. І сьогодні ми будемо розбиратися, як за допомогою штучного інтелекту, а зокрема програми Napkin, можна швидко і легко створити візуалізацію до будь-якого матеріалу. У пошуковому рядочку Google вводимо Napkin, можна навіть українською, і обираємо NAPKIN A I. Сайт англомовний, зрозуміло, але ми можемо натиснути ось на перекладач угорі і перекласти українською мовою. Або натиснути правою кнопкою миші, також перекласти українською мовою. Для того, щоб працювати, то потрібно зареєструватися. Процедура реєстрації дуже проста. Я вже зареєстрована, тому в мене написано «Увійти», а буде, хто не зареєстрований, зареєструватися за допомогою Google просто і легко. Входимо. І з'являється останній документ, який ми створювали. Ось є бібліотека і не в Napkin новий документ. Натискаємо «Не в Napkin». І ось ми обираємо, або ми хочемо текст згенерувати, що у нас є тема, але немає готового тексту, і нам немає часу його створювати самостійно. Або, якщо у нас є готовий текст, який ми створили самостійно, і нам потрібно його лише візуалізувати, тоді натискаємо Import from File, обираємо текст, який у вас є, і тоді вже працюємо з цим матеріалом. Натискаємо на, на New Napkin і оберемо перший варіант, попросимо ШІ згенерувати нам спочатку текст. Ось тут в пошуковому рядочку General Text заповнюємо це поле, вводимо, що ми хочемо, щоб нам штучний інтелект згенерував. Наприклад, наскрізні вміння нуж. Натискаємо ось на цю стрілочку і чекаємо.
Поки штучний інтелект створить нам статтю. Все зберігається автоматично. Згенерував штучний інтелект статтю, тепер він її зберігає. Все, стаття збережена. Як же нам тепер зробити візуалізацію? Натискаємо, наводимо мишкою на певний абзац і бачимо ось ліворуч є у нас генератор візуалізації. Натискаємо на нього, і штучний інтелект зараз нам створює візуалізацію саме ось цього окремого абзацу. Відбувається це, маю сказати, доволі швидко. Ось створив таку візуалізацію і поряд, ліворуч, дає інші альтернативи візуалізації цього абзацу, і ми можемо будь-що вибрати. Ну ось, оберемо ключі. Коли ми обрали, то дивимося знову ж таки варіанти цієї візуалізації, які ще можуть бути. Коли ми обрали цю візуалізацію, у нас є ще панелька інструментів внизу. Ми можемо додати зображення, натиснувши Image, і обрати зображення із тих, які є в комп'ютері. Далі ми можемо натиснути на олівчик і щось підкреслити чи написати. Коли натискаємо, у нас варіанти ліній з'являються. Далі ми можемо додати текст, якщо нам не вистачає чогось змінити. І також ось ця перша іконка, це ми можемо, перша позначка, ми можемо додати якусь іконку. Обираємо, що ми хочемо додати. І ось я написала смайлик, і мені дають якісь іконки, які ми хочемо додати, якщо вони нам потрібні. Ось додали певну іконку, яку ми також можемо редагувати, розтягнути і ще щось зробити, якщо нам не вистачить того, що для нас безпосередньо вже зробив штучний інтелект. Тепер наступне. Якщо ось ми зробили цю візуалізацію, нас чудово все влаштовує, ми відредагували, якщо є така потреба, то як же нам її перенести безпосередньо, наприклад, в презентацію? Натискаємо на цей об'єкт, який створив візуаль... ну, на створену візуалізацію.
Ось угорі у нас з'являється така стрілочка, експорт, ми на неї натискаємо і обираємо, що ми хочемо. Чи ми хочемо презентацію, чи ми хочемо зберегти як P D F-файл, чи ми хочемо зберегти як зображення. Ну, ось, наприклад, презентацію натискаємо і обираємо внизу Дональд. Все, презентація у нас створена, і вона автоматично завантажується, ну, в завантажені документи. Ось вона є, натискаємо на неї. Ось так буде виглядати наша візуалізація в презентації, де ми також, увімкнувши редагування, можемо візуалізацію редагувати як звичайну презентацію. Ось, наприклад, нам ця іконка не потрібна, і ми її хочемо видалити. Якщо нам потрібно щось додати, додаємо або видаляємо. Тобто вже проводимо безпосередньо всі ті маніпуляції, які ми можемо робити з презентацією. І загалом за таким же принципом ми візуалізуємо всю нашу статтю. Наводимо на наступний абзац, на генератор візуалізації і чекаємо, поки Napkin нам згенерує наступний абзац. Ось він згенерував і дає різноманітні варіанти. І все так, як і в попередньому варіанті. Можемо стиль обрати, можемо додати все, що потрібно, змінити, якщо нас щось не влаштовує, і знову ж таки згенерувати. Наприклад, ось зображення. Натискаємо Дональд, і у нас вже з'являється зображення. Ось таке. Ось ми згенерували нашу візуалізацію у вигляді зображення. Ось такий вона має вигляд. І так, в принципі, опрацьовуємо всю статтю. Ось таким чином, дуже легко та просто, за лічені хвилини ми можемо створити як потрібний для нас матеріал, І візуалізацію до неї, або вже до готового матеріалу, який у нас є, ми можемо дуже просто, легко створити візуалізацію. Якщо вам цікаво було це відео, то підтримуйте україномовний контент, підписуйтеся та ставте вподобайки. До нових зустрічей у цифровій майстерні!